Всім привіт! Хочу вам показати ось такий мережевий фільтр від українського бренду Proove. Але не плутайте мережевий фільтр зі звичайною переноскою, подовжувачем, хто як її називає, бо її пряма задача – це лише перенести розетку на певну відстань. Мережевий фільтр також переносить розетку на певну відстань, але окрім цього він регулює скачки напруги в електромережі. Тому багато електриків рекомендують купляти саме мережеві фільтри, тому що вони реально можуть врятувати ваш телевізор, планшет та усі інші прилади, які бояться цих скачків. Давайте покажу вам його поближче. Тут у нас є кнопка вмикання-вимикання, три розетки, 4 виходи під USB та 2 Type-C з функцією швидкої зарядки. Це реально плюс, бо всі ви знаєте, що майже всі виробники вже не кладуть блочки живлення до своїх гаджетів, а нормальний блочок живлення коштує в районі 500 гривень. Матеріал якісний, пальці в ньому не залишаються. Позаду у вас є два отвори, щоб ви могли його повісити, де вам захочеться, 8 резинових вставок, за допомогою яких він не буде ковзати по поверхні. Кабель тут товстий, м'який, гнеться добре, а всі ми знаємо, що якщо кабель товстий, то грітися він не буде. Друзі, якщо у вас розетки вдома стоять там, де треба, приносити їх не треба, але хочеться, щоб були виходи під USB або Type-C, то можу вам запропонувати ось таку розетку. Тут є два виходи під USB, один під Type-C та виход під звичайну виделку. Він захищений, тому діти сюди пальці не засунуть. Його плюс в тому, що він компактний, ви завжди зможете взяти його з собою на відпочинок, відпустку та куди завгодно. Але хочу попередити, їх залишилось не так багато, тому на момент перегляду відео їх може вже не бути. Тому, друзі, якщо у вас залишилися ще якісь питання або вам потрібні додаткові фото або відео, пишіть, усе знімемо, усе покажемо, розкажемо. Нагадую, що до кожного замовлення йде подарунок, і від сьогодні у нас безкоштовна доставка при оплаті онлайн. На цьому у мене все. Всім бажаю гарного дня. До побачення.